Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі сестри і браття, ми святкуємо свято рівноапостольного князя Володимира Великого. А це визначна для нас особа, тому що він був політиком у буремні часи, коли розвивалася українська держава і треба було її поставити у ряд з іншими державами Європи. Треба знати, що в Північній Європі також розвивалися тоді держави, формувалися, також приймали хрещення, наприклад, Польща двадцять років перед тим прийняла хрещення, а німецькі держави трошки ще раніше. Тут же ж е, майже сто років перед Володимиром була Велика Моравська держава. То не означає, що всі в Європі вже були давно хрещені, а Україна так облишилася. З Середземномор'я християнство поволі поширювалося і вже стукало у двері нашої країни. І сталося так, що християн вже було багато і на Русі. Ми знаємо, що княгиня Ольга була християнкою. Вже були і деякі монастирі, особливо тут, на Заході, на Володимирії, у Галичині були монастирі. Але дуже важливий елемент – чи держава визнає християнство чи ні, чи вона просто до нього ставиться байдуже. І батько оцього Володимира, він не був прихильником християнства, а він був прихильником того, що ми би сьогодні назвали переданням старших. Тобто він тримався оцієї поганської старовинної релігії. То дуже часто люди покликаються, що ми зберігаємо віру батьків, але дуже гарно в нашій пісні мовиться лише католицьких батьків, тому що не задля батьків зберігаємо нашу віру, а задля того, що батьки збагнули, де істина, і нам передали віру істинну. І так оцей Володимир, роздумуючи, як йому далі розвивати свою державу, він подивився, що вона може стати в ряд нормальних держав тільки тоді, коли вона стане християнською країною. То так як тепер українці знають, що ми станемо в ряд нормальних держав, коли прилучимося до Європи через різноманітні європейські інституції.
І саме тому він вирішив прийняти християнство, але не тільки прийняти християнство. Цікаво, що коли він вчинив акт хрещення у Києві, і крім того ще оголосив, що будуть закони відповідні до християнської релігії, то ще довго він правив на престолі, але вже не було воїн. Взагалі Володимир був войовничий, а від часу хрещення вже воїн не було. І багато справедливості тоді встановилося на Русі, але ще що було, що від, ми маємо відтоді визначні пам'ятки культури, архітектури і розвитку народу. Саме прийняття християнства було великим поштовхом для розвитку нашої держави, державності наш і свідомості нашого народу. Сьогодні, святкуючи оцей день святого Володимира, ми з вами завершуємо наші роздуми про чесноти. Ми з вами сказали, що є Божі чесноти, а є людські чесноти. Між людськими є чотири кардинальні, головні. Це розсудливість або мудрість, справедливість, мужність, сміливість і поміркованість. Але є інші. І тих чеснот є дуже багато. Але ми з вами сьогодні згадаємо ті чесноти, які необхідно практикувати, щоби подолати головні джерела гріха. Головні джерела гріха в нашому серці – це такі почуття, які людину відривають від Бога, і у нашому катехизмі описується як сім головних гріхів: гордість, захланність, нечистота, заздрість, непоміркованість, гнів і лінивство. І дуже часто люди, християни, думають, що треба якимось чином подолати ці негативні ознаки своєї душі. Дивлячись на святого Володимира, ми мусимо зробити такий висновок. Долаємо ми негативні ознаки нашої душі не так, що на них сердимося, Не так, що хочемо впертістю змінити свою душу і своє серце, а насамперед практикування чеснот, які протилежні до цих негативних ознак нашої душі. І тому, щоб, для того, щоб не бути гордим, необхідно роздумувати, звикати і практикувати чесноту покори. Але покора, дорогі сестри і браття, це не те, що ми ні до кого нічого не скажемо, будемо завжди тихі і ні до, не будемо ні критикувати, ні говорити, ні постояти за себе чи захистити інших. Покора – це такий великий реалізм в нашому житті. І якщо треба стати на перше місце з покори, займи перше місце. Але з покори ти повинен знати, хто ти є, що Бог тобі вже простив, і вміти прощати іншим. Покора – це означає реалістичний погляд на наше життя. Насупроти захланності стоїть щедрість. Не думай, що все те, що маєш, тобі мусить і належати. Умій поділитися з тим, хто потребує, але то не означає, що треба тепер всім жебракам щось роздати. Тому що то такий у нас є спосіб заробляння грошей на вулиці. Треба подивитися, хто справді це потребує. Але дуже важливо не думати, що все, що ми маємо, мусить лише нам належати. Щодо нечистоти, то є чистота. Але чистота – це означає чистота нашого серця, щоби позитивно думати, думати не лише про те, як собі догодити, але думати про Божі справи і ці думки плекати. Насупроти заздрості стоїть зичливість. А що означає зичливість? То означає люб'язність до інших, виявлення розуміння. Каже Ісус Христос, як ви хочете, щоб інші люди вам чинили, так ви чиніть їм. А це наперед чиніть їм, не так, як вони вам чинили, а як ви хочете, щоб вони вам вчинили. Насупроти непоміркованості то стоїть поміркованість, про що ми вчора вже говорили, а це означає рівновага, щоб в нашому житті ми не занадто всього бажали, але й не замало, щоб не вимучували ані себе, ані інших. Ляв, ми такі аскети великі, так багато постимо і все. Треба завжди рівновагу дотримуватися і про це роздумувати, в яких випадках що буде врівноважено.
Напроти гніву лагідність, тому що той, хто гнівається, він бажає лиха, а лагідний – це той, який має миле серце, спокійне, який вміє прощати, який вміє бажати добра іншим. Насупроти лінивству пильність. Дуже часто люди, вони хочуть для себе лишень якомога легше пройти, щоб вони не трудилися. Дуже гарно один із святих сказав, що то треба не дивитися, як би то найшвидше все зробити, щоб вже потім лишень відпочивати. А навпаки, треба полюбити сам процес роботи, процес праці, процес досягнення якихось результатів. І пильно дивитися, щоб все це правильно виконати. І тепер дивіться, дорогі сестри і браття, не стільки дивитися на негативні свої сторони, а дивитися на те, як здобути оці позитивні. І коли позитивні сторони нашого серця будуть збільшуватися, то означає, будуть збільшуватися чесноти. І таким чином людина долає схильності до гріха. Слава Ісусу Христу!